Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні нашумівший соус з базиліком. Я вам так скажу, навіть ті, хто не їдять базилік ні в яких його проявах, вони його їстимуть, аж за вухами лящатиме. Це я точно знаю, бо це така історія з моїми хлопцями. Він їм на городі воняв, а тут вони біжать і: "О, соус, соус, будеш робити?" Значить, коротко. Я роблю тут двойну порцію, в мене тут 4 кілограми помідорів. Ну, я вам пропишу рецепт на 2 кілограми помідорів. 2 кілограми помідорів, 300 грам цибулі, 2-3 головки часнику, я он вибрала самий малий, який не кондиція, стручок гіркого перцю і пучок базиліку, бачите? І пів пучка петрушки. В мене базилік уже такий, ну, старуватий, скажімо так, ось зараз покажу. В ідеалі брати синій. В мене який ріс, такий і нарвала, якщо чесно. І ще посходило, он бог зна скільки. Значить, оце все, оці листочки молоденькі треба пообривати. А ті, що стовбури, ну, викинуть, бо він буде негарно там. Значить, я перепускаю на м'ясорубку помідори. Дівчата, на м'ясорубку, не на соковижималку, щоб було з зернями. Ну, хто не любить з зернями, тоді я навіть не знаю, що вам і сказати. Тут сама фішка в тому, що помідори на м'ясорубку. Ну, соус дуже смачний. Його є безліч інтерпретацій рецептів в інтернеті, але саме оцей, і цибуля, 300 грам цибулі. Ну, на одну порцію. Тут в мене близько 600 грам. Тому з цибулею він саме-саме смачний. Це я точно знаю, бо я ж перепробувала їх всякі. Дівчулі, так, далі, дівчулечки, показую обстановку. На 100 мл, я, мабуть, таки вам пропишу, так як я робила, на 4 кг помідорів. На 4 кг помідорів, 600 грам цибулі, 100 мл олії. Помідори на м'ясорубку, я вже показувала, цибулю отак кубічками обжарить. Значить, помідори я варю в каструлі під кришкою. Під кришкою. Взагалі-то варили без кришки, але я вам скажу, що воно буде густе. Зараз я висипаю сюди цибулю і дрібно посічену зелень. Дівчатка, дивіться, я відкрила, щоб трошки випарувалася, ну, рідина, щоб він був трошки густіший. Дивіться, зараз я сюди додаю 2 ложечки солі. Отак. І 8 столових ложечок цукру. Ви дивіться по своїх помідорах на свій смак, того що смак у кожного різний, і помідори в когось кисліші, в когось солодші. Тепер сюди висипаю всю зелень, бачите, порізана, ну не дуже й мілко, скажімо так. Всю-всю-всю висипаю, і хай воно кипить. І в кінці ще буде часник із гірким перцем. Я перемолола його зразу на м'ясорубку. Додала сюди помелений мій часничок, ось трошки осталося, бачите, зараз вигребу. І часник із гіркою перчинкою. У мене тут дві перчинки. Ви перець за смаком. Часнику десь 3-4 головочки. Не зубки, а головки. Часнику повинно бути так, ну, прилічно. І тепер зараз додам, з часником покипить ще хвилин 10, і в кінці додаю 2 столові ложки оцту і по стерилізованим банкам. Киплячим, я отак не вимикаю вогонь, а киплячим розсипаю. Все. Смачного! Скільки банок вийде, я покажу.